Бажаю здоров'я, мене звуть Олександр. Я служу в 23-й окремій механізованій бригаді. Моя посада – це номер обслуги М109Л. До повномасштабної війни працював на шиномонтажці, ну і також встановлював там сонячні панелі. В той день, коли почалась повномасштабна, я, ну, як з утра мені моя дружина зібрала тормозок, я йшов на роботу, і в мене було здивування тому, що я побачив дуже велику чергу на заправку. І потім в мене задзвонив телефон, а мені дзвонила мати і сказала, що почалась війна. Ну, я, звісно, ну, сказав, що, ну, почалась війна, ну, все, розговор закінчився. <laughs> І позвонив начальнику, сказав, що, ну, Андрій В'ячеславович, кажу, що мені робити? Кажу, війна почалась, іти мені на роботу чи ні? Ну, то, звичайно, як і всі, пішов на роботу, працював до тих пір, поки не попав в Збройні Сили України. Я з Херсонська область, Високопільський район, СМТ Архангельське. Там я прожив, навчався, також там в мене мати учитель біології, фізкультури, то в тій школі і навчався. Воно було окуповано, але я в тому селі не знаходився, в мене знаходились рідні, в мене знаходились там бабушка, дідусь, мати з братом і вітчим знаходились. Ну, потім, слава Богу, так сказати, вони знайшли умови, транспорт, щоб виїхати звідси і жити нормальним життям в місті Кривий Ріг. Потім Збройними силами України було звільнено ті села. Ну, ми знову всі повернулися до своїх, правда, в полурозрушених домівок. Досвіду служби не мав, ще ніде не служив. Ну, а попав в військо, ну, це як в нас завжди, приїхали дядьки, здрасте, <laughs> ваше ім'я, фамілія і все. І, ну, так як, ну, у мене не було такого, я не ховався від армії. Тобто, якщо прийшли, сказали, що потрібно йти захищати батьківщину, то, ну, я не сумнівався, сказав, що я піду. Попав в Центральний міський РТЦК, Ну, подивилися, сказали, що ти можеш, до чого ти хочеш. Так як в мене є права водія на, ну, тракториста, то мені сказали, що, ну, хочеш, ну, якщо є, будеш працювати на транспорті, але, ну, від тих людей, які вже були на фронті, стільки днів, бо після того, як, ну, з повномасштабки це вже пройшло плюс-мінус півтора роки чи два. І ну, я чув, що водителя, в кого є права на такі, як трактор, то вони обов'язково будуть, ну, попадати на якийсь транспорт, на водії, на БМП, на танки. І, ну, що саме, так сказати, ну, погане, то що щоб вивести машину, це зразу виводиться либо водій, либо, ну, гусениця машини і остальне, щоб її зупинити. Тому я сказав: ні, я не хочу. І мені сидів там командир, по-моєму, да, сидів командир в РТЦК і предложив мені 23-ю окрему механізовану бригаду в артилерії коригувальником. Ну, от я согласився, а далі на наступний день мені привезли вещи, ми поїхали в Черкаське проходити сотий ВОС. Ну, я там пройшов сотий ВОС. Ну, навчання проходило, <laughs> так сказати, весело. То пройшов навчання, прийшов сюди до хлопців, вони мене познайомили зі снарядами, на яких вони працюють в машинах. Тому я так і поки залишаюсь на посаді номер обслуги. Тоді, як стояли машини, всіх були повні екіпажі, я працював чисто на підвозі БК, я розбирався, які снаряди везу, які підривники, які піропатрони краще для хлопців вести, щоб машина працювала добре. Тому я в основному працював на загрузки, розгрузки БК і на підвозі БК. А так, перший, так сказати, підвоз БК, виїзд. Ну, я просто не знав, що воно ще таке, і не восприймав це, так сказати, серйозно. Тому, ну, як завжди, на собі бронік, каска, завжди хрестик і з молитвою, і з іконою в броніку. Поранення в той день я так не помню, вроді би, як от, вроді би 27 числа було, я їхав на підвоз БК, віз нашим хлопцям, так сказати, подарунки. Ну, і ми їхали, якраз було відкрите місце, ми посеред поля, ми доїжджали до посадки, не доїхавши до неї, замітили в небі зелений вогник, який пролетів за машину. Потім ми прийняли рішення швидко вийти з машини, але не встигли, вона вдарила в капот і всі осколки полетіли мені в ліву частину лиця. Ну, наші медики спрацювали дуже оперативно.
Приїхали за мною туди, і ми просто сразу після того, як нас, так сказати, жахнуло, ми відбігли машину до ближайшої посадки, і я почув працюючий генератор. Якщо працює генератор, значить є бліндаж, де наші хлопці. Ми забігли туди, хлопці зробили мені крепкого солодкого чаю. Все мені плюс-мінус питались, ну, змити кров з лиця, щоб було видно, що йде поранено. Ну і потім вже наші медики приїхали, мене забрали, привезли, перев'язали і відправили на больницю. Так, після того я попав в Запорозьку обласну лікарню, там дівчата зробили, ну, хорошу операцію, зробили все так, як треба, поставили мені пластину. І, ну, по крайній мірі, як проходив врача, то він каже, що пластина поставлена дуже хорошо і буде стояти і заміняти мені, так сказати, <clears throat> те, що було поранено. Стан, ну, головні болі, це як завжди. Ну, почав трішки заїкатись. А так, більш такого прям конкретного нічого. Ну, там в цьому місці, де стоїть пластина, зрозуміло, що пошкоджені нерви, то я цієї частини лиця не чувствую. А так, більш, крім головних болей і часткової, можна так сказати, втрати пам'яті, більш нічого такого немає. Спочатку, ну, мені сподобалось працювати. Тобто я розумів, які снаряди, куди вони йдуть і як наші хлопці працюють цими снарядами. Мені це сподобалось, і я попросив нашого командира, що хочу поки на цій посаді і залишитися. Тому так, а потім уже на даний момент уже пройшов навчання на старшого навідника і надіюся, що буду ним працювати. І обов'язки навідника, ну, він зобов'язаний наводитися на ціль по тому, як нам дають певні координати. Ми по ним, навідники наводять по ним машину. І він повинен заміняти камгара. Тобто, якщо якась ситуація, в якій зобов'язані хлопці машину вигнати з позиції, то якщо камгар не може це зробити, то навідник зобов'язаний сісти, завести машину і вигнати її з позиції, щоб її зберегти. Це машина М109L, італійська машина зі 155 калібром.
Ну, якщо видно за спиною, вона дуже велика, дуже громістка і для неї потрібна певна маскировка. Її зобов'язані ми і наші хлопці маскирують її в капонірах і зверху ставимо ланцетки з маскировочною сіттю. Щоб викопати капонір, це дуже громістка і тяжка робота, тому що, ну, самі бачите, машина певних габаритів, то вона дуже важка і потрібна определена техніка, щоб це все зробити. Тому наш дивізіон збирає кошти на техніку, яка буде допомагати швидше виконувати певні роботи, і щоб, так як машинка часто переїжджає з позиції на позицію, тому потрібна також определена техніка, щоб вона виконувала цю роботу швидше і хлопці ставали до роботи. Отут знизу буде QR-код, куди ви можете задонатити ваші кошти. Вони нам дуже сильно допоможуть зібрати на техніку для цієї машини і ви, як завжди, будете допомагати нам знищувати ворога.